Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Купила я отаку ленточну ниточку і, чесно вам скажу, не знала, що з нею робити. Аж тут знайшла хороший такий візеруночок і хочу вам показати. Скоро літо, тому будемо пробувати в'язати. Візеруночок ось такий. Отож, набрала я тут двадцять одну петлю, це є дев'ятнадцять плюс дві крайні. Взагалі, як будемо з вами в'язати? Сам рапорт візерунка взагалі у нас йде п'ять плюс три, вісім петель. Але я набрала не зовсім так, я набрала ще петлі для симетрії. Зараз поясню чому, і будете бачити, оскільки там буде чергування. Взагалі, основа це у нас платочна в'язка. Платочна, платочна, не знаю правильно. Так, дивіться, спочатку перший рядок ми пров'язуємо як? Першу ми знімаємо без пров'язу, звичайно, крайню, так, і пров'язуємо всі, всі рядочки, все, ну, якби виворітними, тому що я не хочу формувати додатковий рядочок. Пров'язуємо все, в принципі, можна і лицьовими, тому що я буду формувати трошки по-іншому. Так, пров'язуємо все лицьовими. Так, зараз, секундочка. Ниточка дуже дивна, ніколи не в'язала подібним нічим, але має бути класно за рахунок того, що вона ленточна і, в принципі, має досить цікаво формувати якраз, якраз сам візеруночок. Вибачайте, в'яжу на новому місці, оскільки ми переїхали і, відповідно, не зовсім можу вдати правильне розташування. Може трошечки некоректно получитися відео, не бачу, в принципі, як я в'яжу, тому що сиджу нижче. Надіюсь, у вам все видно. Це я в'яжу звичайні лицьові петлі. Так, ну і крайня, звісно, ой, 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 злогубила. Виворітна, так? Повертаємо, ну, щоб була платочна в'язка, що ж ми робимо? Повертаємо, першу знімаємо і знову в'яжемо все лицьовими петлями, так? Оскільки, ну, сама суть платочної в'язки така, що з усіх сторін буде лицьова в'язка. Ще пров'язуємо разочок Рядочок лицьової. І будемо з вами що робити уже? Формувати візеруночок. Зараз покажу, він чергується. Чесно вам скажу, не знаю, як вийде, оскільки наперед не пробувала. Це так звана імпровізація. Хочеться швидше залити відео вам, бо давно мене не було. Надіюсь, скучали? Я скучала дуже і шукала варіанти, як би то я могла вам зробити пров'язок, але їх не було, на жаль. Тому маємо те, що маємо. Тому буду рада знову вам пров'язувати, але, ну, бачите, який е, зараз період, так? Крайня е, виворітна, так? І ми повертаємося. Знову ж таки, ми повертаємося назад, так, це у нас уже третій рядочок. В третьому рядочку що ми пров'язуємо? Крайню знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо ми з вами три лицьові. Тепер один накид лицьова, два накиди лицьова, три накиди лицьова, два накиди лицьова, один накид лицьова. Тепер знову у нас виходить, а ну зараз секундочку, щоб я правильно пров'язала, три, і знову буде така ж сама ситуація. Три лицьові пров'язуємо, так? Три. І знову починаємо так в'язати. Один накид лицьова, два накиди лицьова, три накиди лицьова, два накиди лицьова, один накид лицьова. Так? І тут у нас ще лишається три лицьові. І крайня у нас, як зазвичай, виворітна. Так? Ми пров'язали, тепер повертаємося, щоб сформувався той візеруночок, який я хочу. Так? Будемо зараз уважно пускати. Так? Крайню знімаємо без пров'язу, ці три пров'язуємо лицьовими, ми не забуваємо, у нас платочна в'язка, правильно? Все лицьовими – це є основа. Тепер дивіться, цю пров'язуємо лицьовою, оцей накидик один спускаємо, цю пров'язуємо лицьовою, ці два накиди знову спускаємо, цю пров'язуємо лицьовою, ці три накиди спускаємо, не бійтеся.
Далі пров'язуємо цю лицьовою. Далі тут два накиди знову спускаємо, пров'язуємо лицьовою, вони получаються як витягнуті петлі, бачите? Дуже гарно. Далі один накид спускаємо, пров'язуємо лицьовою. Так? Тепер знову три лицьові, ну ми ж там пров'язували правильно, і знову будемо робити ось цей, спускати накидики. Так, знову один накид спустили, пров'язали лицьову. Два накиди спустили, пров'язали лицьову. Три накиди спустили, пров'язали лицьову. Два накиди спустили, пров'язали лицьову. Один накид спустили, пров'язали лицьову. Бачите, які вони витягнуті петельки получаються. Ну і знову ж лицьові, так? І крайня виворітна. І наступна у нас п'ятий рядочок, просто все лицьовими петлями, так? Крайню знімаємо і пішли в'язати. Раз, два, три. І так повністю рядочок лицьових петель. Тут можете трошечки бути акуратнішими, бо бачите, петлі дуже бігаючі. І, звісно ж, можна дещо пропустити. Але ми уважні і пропускати ми не будемо. Ми будемо дуже обережні, щоб в загальному сформувався той візеруночок, який ми хочемо. І це прекрасно. Е, ну, ленточна нитка мені, ну, прямо тут зайшла. Я от вже бачу, я ще не в'язала, але вже бачу, як буде візеруночок, так? Так, дов'язуємо. Ну і крайня у нас зазвичай виворітна. Дивіться, бачите, як гарно. А далі, то ще так не видно, воно буде чуть-чуть пізніше видно. Так, тепер починаємо в'язати з вами сьомий, так, секундочку, ще не сьомий, шостий, знову платочна в'язка, все лицьові, крайню ми знімаємо без пров'язу. Пров'язуємо ще разок і будемо повертатися. Зараз, секундочку, дуже погано розмотується з бобінки. А, так, оця нитка, якщо чесно, так, все в'яжемо лицьовими петлями. І в сьомому рядочку будемо формувати знову ж таки оці накидики, але трішечки по-іншому. Зараз покажу вам, як. І просто ви собі будете чергувати. Тут як таких проблем не мало би виникнути. В'язка дуже легка, дуже проста і досить цікаво дивиться для літніх виробів. І якщо вже взяти до уваги, то вона двостороння. Вона однаково дивиться як з лицьової сторони, так і з виворітної. Зараз я собі мотаю нитки, дивлюся, бо я інакше не можу. Так, воно мене не пускає, ви розумієте, який поганий? Так, тепер у нас сьомий, сьомий рядочок. Так, крайню ми знімаємо без пров'язу. Тепер тут акуратно. Два накиди лицьова.
Три накиди лицьова, два накиди лицьова, один накид лицьова. Тепер у нас три лицьові. Раз, два, три. І знову починаємо один накид лицьова, два накиди лицьова, три накиди лицьова, два накиди лицьова, один накид лицьова. Тепер у нас три лицьові. Раз, два, три. І знову один накид лицьова, два накиди лицьова, три накиди лицьова, два накиди лицьова. Ну і крайня виворітна. І повертаємо, і будемо у восьмому рядочку спускати ці накиди, як ми і робили. Крайню зняли без пров'язу, цю пров'язуємо лицьова, тут два накиди. Ми їх спускаємо, пров'язуємо лицьову. Тут три накиди, так? Ми їх спустили, пров'язали лицьову. Тут два накиди, спустили, пров'язали лицьову. Тут один накид, спустили, пров'язали лицьову. Тепер пров'язуємо, звичайно, лицьові три штучки і знову починаємо спускати. Накид спустили, пров'язали лицьову. Два накиди спустили, пров'язали лицьову. Три накиди спустили, пров'язали лицьову. Два накиди спустили, пров'язали лицьову, накид спустили, пров'язали лицьову. І знову три лицьові. Зараз покажу, як взагалі буде дивитися, так? І знову накид спустили, пров'язали лицьову. Два накиди спустили, пров'язали лицьову. Три накиди спустили, пров'язали лицьову. І два накиди спустили і крайня. Ось так. І дивіться, як ми повертаємося вже до дев'ятого ряду, ми вже бачимо, що ось тут такі витягнуті петлі, так? Ось тут, ось тут і ось тут. Дуже гарно дивиться. Зараз я ще пров'язую дев'ятий рядочок. Зараз, секунда. Я десь загубила петельку по ходу, тому що має бути крайня, а її чомусь немає. Я так би її пров'язала вже. Але нічого, ми зараз пров'язуємо все лицьовими петлями, я потім буду шукати. Дивіться, суть візерунку ви взагалі вловили правильно. Він буде дуже гарно дивитися за рахунок того, що ниточка у нас така ленточна. І дуже гарно, ну, на чорному, можливо, так не буде дивитися. Цікаво було би подивитися на червоному.
Червону ленточку, ленточку, червону ниточку такого ж самого типу. Правда, не знаю, що там по товщині. Я вже замовила, тому будемо чергувати. Червоне з чорним – це класичне хороше поєднання, яке ніколи не підводить. І ой, зараз я дов'язала вже все лицьовими і покажу вам. Дивіться. Ось такий візеруночок. Ось такий показую, вибачайте, бо я щось так, і воно буде йти чергуватися. два, три, ну якщо більше наберете, буде більше чергуватися. Мені дуже сподобалось, правда, на чорному воно так не видно, як би хотілося. Але я думаю, що ви розберетеся. Він дуже гарно виглядає, має виглядати, ну, на літніх виробах дуже цікаво. Тому, напевно, буду в'язати ось такий топ. Якщо вам сподобався пров'язок, натискайте пальчик, пальчик вверх, <laughs> підписуйтесь на канал, не забуваючи про дзвіночок. Буду старатись виправитися і в'язати якомога частіше. Просто, дійсно, останнім часом не було часу, вибачте за тавтологію. Залишайтесь зі мною і надалі. Па-па-па-па, буде більше відео.